Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні, 20 січня. Пройшло вже декілька днів з того часу, як ми з вами бачилися, і погода потрошку, потрошку, потрошку змінюється. Що це значить? Трошки слабший мороз став, <laughs> чуть-чуть. Не набагато, але слабший. Я вас запрошую зараз на каву. Зробила собі чашечку кави. Вона ще зараз дуже гаряча-гаряча, нехай вона трошки прохолоне. І будемо з вами разом гуляти садом і смакувати каву. Я сьогодні цілий день, скажімо, в праведних трудах, як і положено, але цілий день повітряна тривога. І зараз ось знову повітряна тривога, і знову немає світла. Ну, вийшла на двір, бо побачила дуже таке явище, яке мене, ну, як би сказати, трошки стимулювало чи що, позитив якийсь дало. Із оцих бурульок капає водичка. Всі ці дні вони висіли мертво, намертво, нічого не капало з них. І цей всей лід як був, так і був. А от зараз сонечко пригріває, і все-таки водичка з'являється на кінцях оцих бурульок. Ну, там біля будинку, бо я в вікно дивилася, до орхідей до своїх підходила. От, і <laughs> дивлюся, ось бачите, навіть накапали такі собі, ну, капки такі, і навіть бурульки деякі впали. Ось, наприклад, валяється. Бачите? Ось вона навіть відпала. Ну, що я вам скажу? 20 число сьогодні. Колись мене батько казав: тріщи не тріщи, минули водохрещі. Ну, так воно, мабуть, і є. Все одно сонце давно вже повернуло на літо. Ще 22 грудня. Ну, а сьогодні вже 20 січня, от місяць майже пройшов з того часу. Тому сонечко піднялося вище, і воно пригріває вже трошки, чуть-чуть, хоч іще й морози щипаються, що там казати. Низькі температури у нас сьогодні вранці не дивилася, зараз давайте пройдемо, подивимося, що нам показує наш термометр. Пішли, Лірочка, подивимося, що там він нам показує, наш термометр. От сьогодні, зараз уже 3 години. І хочу подивитися, що ж там уже показує вже друга половина дня.
Що нам термометр наш каже? Ой, тут сонце попадає, так тут взагалі 2 градуси морозу всього-навсього. Ну, на дворі, в принципі, так, нормально. Я це вийшла, і мені прямо нормально-нормально. Хорошо так, знаєте. От немає того, що вчора відчуття було. Вчора було откровенно холодно, особливо ввечері <laughs> я не хотіла зовсім на двір виходити, абсолютно ні за чим. А це хочеться просто вийти і погуляти. Ну, я так думаю, що цей лід уже розтане скоро. І добре було б, щоб ці всі наші рослини трошки звільнилися від цього льодового полону. <clears throat> Бо їм там, ну, я не думаю, що комфортно в цій льодовій пастці сидіть. Ну і нашим пташкам буде тепліше, і всім тваринам буде тепліше, і нам з вами буде тепліше. Дорогі мої друзі, дорогі мої підписники, всім бажаю вам тепла в душі і навколо вас. Нехай будуть поряд вірні друзі, нехай в душі вашій поселиться літо. І буде все добре в нашому житті з вами. Подивіться, яка краса. І ви знаєте, якось уже й не шкода, що ця краса розтане. <laughs> Бо вже не так багато й був цей мороз, але вже трохи, мабуть, він усім і надоїв. От. Ну що ж, такі ми люди. То ми ждемо зими, снігу хочеться, а то ми вже хочемо, щоб він розтав, і щоб зелена травичка була вскрізь. Ну, така от людина по своїй природі. Давайте помилуємося цими розкошшю зими, яку вона нам подарувала, показала в цьому році, яка вона буває розкішно красива, яка вона буває святково нарядна. І ось наш Сільвер вийшов. <laughs> Ось Сільвер, ну куди ти вийшов? І з шарфом на шиї. Так хто хату відкрив? Це ти відкрив? Це ти вмієш таке робити? Так, Сіля получає <clears throat> лікування. Ой, цей Сільвер. Мені завжди приходиться когось лікувати. Піду закрию двері, бо вони вже провітрюють. Ось всі мої оці шарики ждуть, поки це все діло розтане, тому що як же ж його знімати, як його можна зняти, якщо воно все примерзло. От. Ну, а все, що на дверях, вже можна знімати, звичайно. Ялинку я вже розібрала, зняла, ігрушки сховала. Це все діло до наступного року. Дасть Бог.
Ну, а зараз помилуємося бурульками. Подивіться, потроху розтає вже оцей сніг, який на ялиці. І гляньте, ну я ж не вмію показати так, щоб оцей блиск показати. Воно просто так, ну просто так переливається, ну так переливається, таке красиве, красиве. Але ось подивіться, які ці бурульки великі поробилися. Це говорить про те, що той сніг на лапках на ялиці, він підтаює, потихеньку розтає, і от водичка виливається в вигляді такої бурульки. Ну, що це говорить? Це говорить, що тепліє. От, і хоч як, хоч круть, хоч верть, все одно буде літо, <laughs> буде весна красна. Ой, які ж красиві, красиві оці от шапки, гляньте. Вони такі волохаті, вони наче мехові. Ой, із хутра ніби якогось звіра невідомого. Дуже красиво. Давайте ще пройдемо, подивимося до наших гортензій. Як же вони цей рік зимують. Бачите, тут цей сніг збіганий, схожений. У мене ж дві собачки, вони тут свої справи роблять у садку. Ну, ось перша попалася, це дуболиста гортензія. Дуболиста гортензія, якщо вірити заявленому сорту, то вона дуже стійка до морозів, до холодів, і вона зимує без укриття. Зимує без укриття. І вона навіть листя не скинула. Ну, ви знаєте, я її прикривала 2 роки до цього, а цей рік ось так вона залишилася в мене без укриття. Будемо бачити, що з цього вийде. От не знаю, як вона перенесе, бо низькі температури були, було більше -20. От, тому буду надіятися, що сорт себе проявить з найкращої сторони. Тобто наша дуболиста гортензія, в неї дебют такий без укриття в садку на морозі. Ну, а поряд укрита гортензія, її навіть не видно, вона під снігом тут, і поряд з нею падуб гостролистий. Падуб гостролистий, він теж декоративна рослина, яка зимою стоїть з листям.
І не скидає ні листя, не боїться морозу. Ну, принаймні так повинно бути. Будемо бачити, як вона перенесла ці низькі температури. Я її не чіпаю, сніг не струшую з неї. Не знаю, як краще робити, але мені здається, цей лід, щоб не зламати нічого, тому я її чіпати не буду. Бачите, тільки от листочки чуть-чуть там виглядають із-під снігу. Ну, якщо акуратненько так зняти, і воно там все дубовеньке таке, воно все геть чисто замерзше. Ну, дуже красива декоративна рослина. Ну, а далі в саду троянди. Троянди, бачите, вони з листям так під снігом і залишилися. Ось такі вони дуже декоративні зараз, бачите, сніг такий красивий, ці шапки дуже гарні, такі от дуже гарні шапки. І зелене листя. Це Надя Меділанд. Надя Меділанд. Ну, а тут у нас туя. Туя, треба буде її вирівнювати після того, як розмерзнеться це все діло, і цей сніг розтане, бо вона, бачите, під снігом яку форму має, нахилилась дуже сильно, бо все це намокло і снігом припало. Туя Golden Globe, золотий глобус. І мені треба буде над цим працювати. Ну, можливо, якусь опору зроблю, а можливо, вона й сама встане. Побачимо. Не знаю, як це все ще буде, але поки що вона дуже красиво виглядає під снігом. Ну і далі ось тут їх і не видно, бачите, такі горбочки під агроволокном розміщуються широколисті гортензії. Я їх трохи попригинала, зверху вкрила двойним шаром агроволокна. Ну і ще сніг припорошив, припав снігом, припало це все. Ну і отак воно там і зберігається під снігом. Думаю, цього буде достатньо, щоб вона пережила ці всі морози, ці всі широколисті гортензії. Вони люблять, скажімо, нормальну таку погоду, не холодну, але ж, ну, як уже є. Ось так вони тут, бачите, воно таким валиком ось у мене йде. Вздовж вони так посаджені, вздовж вони так пригнуті, вздовж вони так накриті, вздовж вони так снігом прикидані. Ну, а ось тут Лаймлайт, вона під снігом, подивіться, як вона нахилилася від льоду, від снігу. Ну, знову ж таки, не струшую, не чіпаю нічого, щоб нічого не зламати. А почне розставати, відлига наступить, і це все стане на свої місця.
Клематіси теж на опорі. Ну, побачу, як вони перенесли ці температури. Не знімала, нічого не укладувала на землю. Інтересно самі, як це все буде виглядати. Ну і туї теж вскрізь нахилилися. Нахилилися, бо інакше не могло й бути. Спочатку у нас був дощ, потім цей дощ замерз, потім на це все мокре й мерзле впав сніг. Ну, як тут інакше може бути? Ніяк. Тому чекаємо, поки це все природнім шляхом розтане. Ну, ось іще одна широколиста гортензія Брайт наречена, вона от таким от конусом скручена, і ось так вона тут вкрита. І ось широколиста гортензія Вічне літо, теж вона ось так от скручена під мішком. Тут навіть два мішки на її. Але подивіться, як льодом ось це ж все льодик. Ну і тут теж пару мішків на ній. Побачу, як це все перезимує. Думаю, що буде все нормально. Ну, от так красиво-красиво, білосніжно і святково. Але хочеться вже весни. Бачите, яка абрикоса блискуча. Переливається безліччю діамантів. Як шкода, що камера це не передає. Вони виблискують такими різними кольорами, ну преломляється проміння сонячне в цих кришталевих мерзлих гілках. І оце все блищить. Ой, як красиво. Ой, наче світиться яблуня там далі за абрикосою. Я так от вожу, нахиляюсь з одної сторони, ну, наче ілюмінацію хтось включив. Без перебільшення. Ну, от таке от враження, що там підсвітка зараз на яблуні і на вершечках оцієї абрикоси. Дуже красиво. Сніг хрустить, на дворі зима, і цей момент треба обов'язково <laughs> запечатлити, щоб він <laughs> залишився в пам'яті. Ну, от така от у нас погода. Київська область, Бучанський район. Це практично захід Від Києва. Західна частина, скажімо. Приміська така, недалеко ми, зовсім рядом. Сонечко, воно вже гарно світить. Ой, так багатообіцяюче світить. <laughs> Як ми за ним скучилися. Осінь була в нас абсолютно така мрачна. Ми сиділи, як у мішку, кожен день суцільні хмари і мряка. А це сонце на дворі і просто, ну, на обличчя прямо одягає саме сонце посмішку. Ну, правда, от дивишся на нього і сам в посмішці якось сам посміхаєшся. Тож, дорогі друзі, ну що тут скажеш? Важко, звичайно, повітряні тривоги, відсутність світла. Ну, але ми, саме головне, живі, і ми любимо все оточуюче. Ми дуже вдячні за те, що в нас це все є. Знаєте, дорогі друзі, кожен день це чудо. І кожен день треба прожити якнайкраще. Тож, давайте разом будемо старатися. І любуватися оцим всім, що навколо нас є. В кожній сніжинці, в кожній абсолютно людинці стільки прекрасного. Краса навкруги. Давайте послухаємо горобців. Ви чуєте, як вони стараються? Цвіркочуть. Тож розмова якась, нарада в них якась, щось вони там рішають. Вирішують щось. Цвіркуни. Але же красиво, все в льоду, особливо береза. Ну, таке враження, що в нас з чистого кришталю зроблена і покрита сріблом зверху. До чого ж гарно.
Ну, це тривати не може весь час. Скоро воно все це все розтане діло. І на електромережі оце, от цей іній і цей лід теж розтане, і цієї краси вже не буде. Але буде інша краса, весняна, гарна. Тож, дорогі друзі, давайте милуватися поки оцією зимньою красою, розкішною такою, яка не так часто у нас буває. От я не пам'ятаю вже, коли й був у нас такий сніг і лід оцей, що воно так довго трималося і так довго-довго ці морози трималися. Ну, буває так, днів там 5, да й нема. А це ж уже давненько, як почалися, так, сьогодні 20 число, вони ж не перестають, по суті. От. Все в снігу стоїть, засніжене, ну скоро розтане, <laughs> це точно. Як же виблискують ці бурульки. Ну ось на сонці вони просто попадає туди промінчик сонця, і воно різнокольоровими такими промінчиками розходиться. Ну, не можу показати, зловити цей момент дуже красиво. Ліруська сидить, жде. Ти хочеш у хату, в тебе демісезонне пальто, да? Це мені добре в шубі. Ну, але на дворі ви ж бачили, -2, хоч телефон показує -5. От. Ну, це ж не обов'язково, що буде точно так, як показує телефон. Ну, якусь середню по нашому регіону показує температуру. А взагалі на дворі не холодно. Нормально, таке приятна прохолода, приємна прохолода. І я дивлюся, з дерев теж каплі капають ускрізь. Тобто цей лід розтає. Там капелька капне, там капне. Річ у тім, що саме по собі дерево, гілки, вони мають темну окраску. Ну, а темний колір, він же нагрівається під дією сонячного проміння. І оцей лід, який вкриває гілочку, він починає потихеньку розставати, чуть-чуть там. І от одна капелька з'являє, капнула, друга капнула, і утворюється бурулька довгенька така. Ну і цей процес розставання, він не раптовий, він повільний. Якщо, скажімо, температура не зразу стане високою. І повільно це все розтане, і сліду від нього не залишиться.
Тож, дорогі друзі, дякую вам всім за прогулянку. Дякую вам, хто зі мною був до кінця, гуляв зі мною серед оцієї зимньої краси. Всім вам мирного неба над головою, радості, тепла і всього, чого ви бажаєте. До побачення. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Поставте вподобайку, підтримайте україномовний канал. І нехай все буде Україна. Радості вам і добра.